Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Фахівці робочої групи «Прозорість і підзвітність» продовжують системний моніторинг усіх публічних закупівель та детально відслідковують будь-які потенційні порушення чи необґрунтовані витрати. Станом на початок листопада дві тисячі двадцять п'ятого року робоча група проаналізувала закупівлі по десяти територіальних громадах Бердичівського району. На останньому засіданні детально розглянули шість ключових закупівель від модернізації обладнання та капітальних ремонтів до програмного забезпечення і систем безпеки. Зокрема, Бердичівський коледж оголосив тендер на закупівлю металообробних верстатів. Це проєкт, що співфінансується Європейським Союзом на загальну суму близько двох з половиною мільйонів гривень. Переможцем визнали ТОВ «Завод «Арма», яке запропонувало початкову ціну. Відділ освіти Райгородоцької громади провів закупівлю на капітальний ремонт котельні Великоп'ятигірської гімназії. Очікувана вартість була трохи більше двох мільйонів гривень. У торгах взяв участь один учасник П П «Котлосервіс», який знизив пропозицію до двох мільйонів п'ятдесяти тисяч гривень. Краснопільська сільська рада закуповувала програмне забезпечення та обладнання, зокрема інтерактивний лазерний стрілецький тренажер для Іванопільського ліцею. Початкова сума була чотириста тридцять тисяч гривень. Переможець ФОП Барсученко С М запропонував ціну чотириста двадцять тисяч гривень. Комунальне підприємство «Бердичів Комунсервіс» провело дві закупівлі на поточний ремонт тротуарів на вулицях Вінницькій та Житомирській. Загальна сума склала близько одна ціла три десятих мільйона гривень, вісімсот тридцять тисяч гривень та п'ятсот п'ять тисяч гривень відповідно. В обох випадках переможцем стало П П А К «Інвестбуд», знизивши ціни до вісімсот двадцяти восьми тисяч та п'ятсот двох тисяч гривень. Міська рятувальна служба здійснила закупівлю на реконструкцію слабкострумової мережі та встановлення зовнішнього відеоспостереження у Бердичеві на суму один мільйон тридцять тисяч гривень. Договір укладено з ФОП «Нікульча І О». Всі укладені договори публікуються на майданчику «Прозоро», і кожен з вас може їх переглянути. Наразі, після детального вивчення документів та процедур, члени робочої групи визнали всі ці закупівлі обґрунтованими та такими, що відповідають чинному законодавству. Дякую за увагу.